Тидик! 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 Ай! Тидик, як ти Атака! Давай! Нарешті! Я мам нас тут! Ви бачили цю атаку? Хорош! Ось ви бачили нашу спокійно!
То хорош!
Ви бачили ще дух? Давай, Галя, спокійно! Галя, давай! Спокійно! Галя, сам, Борис! Ну, ну, хорош! Ну да, чіпляй. Чекай, Олекса нам заб'є. Галя, давай! Слухай, чи там Маркіян вже навіть має Маркіян навіть має
Галя Назарівна.
Галя, Галівна Назарівна. Галя, Хорош, ти звідси! Галя, Галівна, Назарівна. Галя, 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 Галя Івановна Назарівна.
Вперед передачу.
Галя! Галя!
Молодець, Кіра, тільки далі, далі передай.
Що то за Галя?
Галичинівська.
А на що його так кличе?
Давай, Галичинівська! Йому так подобається.
Ну то на відео буде все.
Давай!
Буде все чути, як ви.
А! Я тут меч не крутиться, він якось так скакає.
Швидше, швидше з м'ячом, Дух, швидше з м'ячом.
Покладіться всі всі речі на сонце, хай гріють.
Чого так довго з м'ячом?
А це буде показано, як рахунок переставляється чи ні?
Ні, треба гроші за то платити. Ми не платимо гроші.
Я. А що там вилетіло, як м'яч попав?
Де знімай?
Як м'яч попав, що там сало?
Вважай, тільки туди пацани охороняйте, якщо за то.
Та давай попий каву, я вже попробую.
Але те, але ти крути, не забувай крутити.
Не забувати... А, диви... не забувайте туди дивитися, а не цей, та?
Ні, ти можеш собі дивитися, але ти автоматично з очима веди. І тренер казав, що типу, ні-ні, воно саме ширше.
Ясно. А воно зближення?
Щоб як атака йде, і ворота було видно, і їх всіх, як вони пасують.
І тренера з попу.
Ні, ну тренера не обов'язково тут.
Ну я як дівчинка.
Щоб типу ти не ракурс не робила тільки там на дітей, а щоб ще ворота були.
Угу, кут. Бо може попасти, я поняла.
І не попасти, а як вони розпасовують, він хоче бачити.
А.
Крути, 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 крути.
Добре, добре, нічого.
Пацани, ви охороняйте тут триногу.
Галичинівський, а чому мовчиш? Що він не міг собі зіграти? А ти в другу сторону.
Що там у вас?
Остапчик, сюди, сюди, Остап, от твоя зона. Ось тут ти чекай відскоку.
Ні? Так так.
Не знаю, як це виходить.
А ти маєш телефон? А ну дай я подивлюся, як воно.
Не знаєте, хто де виходить.
Я
Добре, впереді, так?
Я останнього.
Так, останнє лишається, хто нас там має лишитися?
Я ліво. Я ліво.
Чак піде направо, з ним.
Шнурки.
Ну, як то гарно. Зелене поле, яка якість. Які кольора класні.
Так.
Знаєш, що треба?
Зліва,
Я маю програмку ді джей ай, наставляєш на одного гравця,
справа. Ти
Є.
і воно крути само.
останнього,
Та?
Денис зліва, Бучак перейде направо.
Що це?
І що? І лишається з вами хто?
На, тримай.
Фортуна?
О. Ну, ну, ти що?
Давай, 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 до м'яча, до м'яча, до м'яча, Вадим!
До воріт.
Добре, удар. Добре, удар.
Давай, давай, набирай, набирай, набирай!
Голову піднімай, голову піднімай! Добре, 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 нічого! О, вставай, вставай, Остапчик, вставай! Голову піднімай скоріше!
ФК Львів, ФК Львів. ФК Львів.
Давай, давай, Вадимчик, чекай, чекай ці відскоки. Попадай. Раз. Бачиш, де тут ці передачі. Ти повинен всі там бути, де той м'яч піде. Відчувати, куди той м'яч піде, і куди ти попадаєш. Попадаємо, попадаємо, не сила, а точно, все точно. Як буде гол, як ми в рамку не можемо попасти? Добре, Вадим, добре.
Ну, то кінь тут.
Кіра, Кіра, що стоїш просто, Кіра?
Що? Що?
Ти.
Денис, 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 Денис.
А сонце гірше буде. А зараз сонце буде, напевно, тушити кольора.
Якість.
А що таке?
Ну, що це таке? Що це таке?
Вона змерзла?
Бучак, не пригай, працюй ногами, попрацьовуй ногами, корпус так. Скоріше пас, скоріше пас, скоріше пас.
То есть пересунься, попробуй.
До м'яча. Вперед, вперед, раз, два. Друга сторона, раз, два. Молодець, друга сторона. Голову піднімай, Остап.
Скоро.
Низом, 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 все це прекрасно, але низом. Низом, низом. Фортуна, впевненіше, Фортуна, впевненіше. Вставай, вставай, Остап, вставай, молодець, вставай. Вставай, Остапчик, нічого. До м'яча, до м'яча. Добре. Давай, давай, зміна, зміна, зараз готуємо зміну. До м'яча, Галкіні, скоріше. Ну що це таке? Ну що це таке?
До себе.
Передачу шукай. Кому?
Відкрийся, Денис, не стій!
Молодець. Вперед, скоріше, Кира, скоріше голову піднімай.
Відкрийся!
Передача, передача! Передача! Довго, довго, Кир, скоріше пас. Молодчинець, ну ну, ну чого куди-небудь?
Ну.
Ну чого куди-небудь, назад.
Тримай.
Свому, свому! Свому! Добре, до. Молодець.
Ну, лишай. Отак. Все!
Є!
Помінялись, помінялись!
Нічого не надо.
Помінялись тут!
Гарний пас і все.
Помінялись.
Все?
Молодці! Молодці!
Всі помінялись зараз. Що?
Ага, когось лишаємо.
Ти, ти ще ні, я скажу.
Заміна.
Бобу да.
Давай, давай, зразу з перших секунд!
Все, більше нічого не треба.
Молодці, молодці.
Що?
Бачиш, ну, є передача, є гол. Молодці, молодці, прекрасно.
Молодці!
Тільки ще не куди-небудь б'ємо, а свому, свому передачу.
Удар йому не удар, але то його робота. Він дати гарний пас, він же з ним і все.
Куртки накинули.
Граб, граб, ти що там робиш, граб?
Кур... Куртки накиньте вже.
Коротше, йому не холодно, вони вже розігріті, каже. На сонце стань, Денис. Денис, отут сонечко.
Куди побіг, куди побіг?
Вставайте тут на сонечко.
Антончик, кутовий
Чаю попий.
Щоб ви не той.
Назік.
Де дивиться вперед, де
Дивись.
Куртку і чаю вже.
Ти тут звіря біжить, а ти йому заважаєш, ти там і фортуна. І ти не крикнеш, що типу фортуна перший, а ти йому заважаєш. Ліпше відкрийся, так як ти відкрився і все.
Переключайся!
А, ти що?
А!
А, там назбирання.
Так, нам забили.
То не Володя м'яч. Ні, то я я відбив. Один-один, а наші не забили перед тим?
Сильніше, сильніше, де не сил? Вперед!
Коли?
Вперед, вперед, вперед обіруй, вперед обіруй!
Яку рахунок хлопці?
Що на місці? Що на місці, Антон? Будеш грати чи не хочеш грати? Чи привезли тебе для краси зі Львова?
Назар.
Вперед, Кость, вперед, вперед обіруй! Відіграти вперед, і вперед! Знаєте, от саме, саме гірше це передача посередині. Не може бути передача посередині. Є гравець, я нього передачу давай. Добре, вперед, вперед шукай. Ну, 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 бля, Денис, Денис, ну це, ну це явно чужий. Добре, Самардак. Ще чуть сильніше. Грай м'яч. Добре, рубай, молодець, рубай. Антончик, давай, давай, Антончику, давай, давай, трошки треба допомагати команді, Антон.
Та не переймайся. Ну дай на холодний сів. Накинь куртку якусь.
Але давай пішли.
Що?
Передача, друга сторона, друга сторона, раз, два.
Ну,
Сторона, Фортун.
та всі бики.
Антончик, Антон. Молодець, оце є сила, це сильніше.
Та бери любу, потім поміняєш.
Хлопчик, боротьба то є, а гри то нема. Футбол це не боротьба, це передачі, треба між собою. Ми був два, був два, вони бігли.
Ти не допомагаєш хлопцям? Знаєш?
Костя, давай, Костя, тебе поки нема, Костя.
Ти деколи дивишся збоку, допомагає, бачиш, що він бореться, ти його так підстраховуєшся, чик ногу.
Центральний півзахисник є чи ні? Буде розвертати до сторони на сторону. Чи буде мучити тут Костя?
Ти підстраховуєшся, так як ви в суботу грали. Брат? Двоюрідний? Ні. Дві гри підряд? Де ти хто другий?
Та тепло.
Воно міжпір'я туди за яку команду. І за куди твою любов? За Яні? А ти на якому? Ліг є?
Давай, давай, Костя, тобі м'яч кидай, прямий вперед зіграй. Нижче трошки, Костя.
Ліг є? Працює?
Ну, ну, ну. Денис, не центр, Денис, ти вже раз центр вибив, Денис. Денис, ти вже другий раз центр вибивай.
Так, ти.
Добре, вперед, вперед грати.
Не трать.
Вперед, Фортуна ближче, Фортуна.
Сам. Отже, цепляйся, цепляйся.
Давай, давай, Антончик, давай, Антончик.
Цепляйся.
Свому, свому!
О, все, і пас. Пасом.
Свому!
О, добре, але
Ай, на жаль, ми не можемо, да, дати на десять метрів пас.
ну, не підняв і бачиш, за рахунок цього, так було.
Свому, свому шукай! Так, один, один, один. На кого Сабардак має зараз зіграти, як Антон біля нього.
Спокійно, Росик, спокійно, через зад. Відкрийся знову.
Добре, на м'яч, на м'яч. Добре, Фортуна, добре.
Добре.
Добре, Антон, друга сторона.
Що по флангу, отак.
Та Костя, Костя, Костя! Костя! В чому справа?
Дай, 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 дай. Що, подобається тобі?
А, ні, я на одну гру.
На одну гру? Ти ще можеш коментувати? Коли там прізвище знаєш, то легше, коли коментують, типу.
Так, Тендек, давай. Антон, Антон, Антон! Антон! Сюди! Давай, зліва граєш.
Заміна?
Вперед, вперед скоріше.
Азар.
Не свому, свому, не куди будь, а свому. Скоріше раз, два. Скоріше.
Давай, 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 біжи, набирай!
Гуль, давай, гуль.
На м'яч дивись, на м'яч дивись.
Давай, давай, Денис. Гуль, давай, Володя, давай сюди. Так, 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 давай цей. Граб, давай сюди, граб. Грай справа, справа. Костя впереді, Кость. Добре, добре, Василь, добре.
Де твій пити? Тут є в мене пити. Отут.
Е, Дуб. Давай. Світло на заміну? Так, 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 так. Добре, Фортуна. Вийде замість е, того, Фортуни.
Що, який за?
І будуть грати всередині. Розумієш? Ну, центральний півзахисник, а двоє з Самардаком.
А як то вона на районі не може знайти що зошитів?
Розумієш? Давай, дай, Костя, що стоїш? Ще вперед. До м'яча, до м'яча один, до м'яча! Не пали, тільки не без штрафного, без штрафного. Самардак, що ти стоїш, Самардак? Хлоп, що ви робите?
Крикніть!
Вперед, вперед, Денис, і вперед. Що ви робите, хлопці? Фортуна сюди! В центрі грай з Самардаком. Ти один захисник останній. Захисники вужче один до центрального, бо він нас троє. Денис вужче до центрального. Вперед зіграти. Костя вже готовий вперед. Вперед зіграти. Вперед, вперед, Костя. Вперед зіграти. Вперед зіграти. Вперед зіграти. Біжи, Кость! Біжи! Да Вадим, не виключайся, Вадим!
Підключайся!
Вадимчик, давай, Вадим!
Пас!
Хлопчики, в нас є сила пас віддати, чи немає, я не розумію.
Ти, ти на сонце. Йди на сонце стань.
Кость, ти на метр, той на метр, той на метр. Добре.
Ну, як де йде штрафну? Та ми ж не можемо ледь йти штрафну. Ну не куди-небудь, Денис, це все добре, що ти вперед, але свому! Давай до Борис, буду! Назад, назад! Бери м'яч, ти спокійно, бери м'яч, бери м'яч! Бери м'яч вперед скоріше! Тендик не стояти, Тендик, куди він має тобі кинути?
ФК Львів! ФК Львів!
Я молодо.
ФК Львів! ФК Львів! ФК Львів!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Що можна говорити?
ФК Львів!
Денис, Денис,
До перемоги!
Я не бився,
відкрийся м'яч, ну ти два рази б'єш, два рази як-небудь. Ну ну як? Ну все ідеально, удару нема. Все ідеально, удару нема.
А потім кажуть, що він не впускає, а він не впускає.
Стінку віддав дуже добре. Е, Пустельник, ти справа впереді грай.
А він через того минулого разу побоявся, бо вдарив, тепер він не має впевненості.
Справа впереді.
Підключайся!
На м'яч, на м'яч! То я буду кричати! Два спутані!
Мінус, він собі зробив, один на один. Хіба заважає, о, гульнуло трохи.
Добре, Уль, добре.
Так. Прям то стало йде давай. Так. Пас давай! Так.
Добре, добре, вставай, Остап, молодець! Вставай!
Я так ну, не клавіатура.
Вадим, коли він обірує, відкривайся, ти стоїш, дивишся, заб'є, він очі не заб'є.
Не забили.
Ось того кошти трохи
Ось, пацани, відкривайся, що ти дивишся, що він заб'є чи ні.
М'яч за воротами.
Там просто легенький пас вчора, там як Денис.
Відкривайся той метр ти робиш.
Денис так само міг щось зробити. Взяв, став легенький пас, був готовий.
Ей, подивися назад, що ти мовчиш? Що ти мовчиш? Скажи мені, будь ласка.
Підключайся, що ти йдеш? Що ти йдеш, як черепаха?
Ближче, ближче, ближче.
Ще, ще.
Ну не лий, не хоче підключатися, це не йде собі. Лучше вулицю не можу давати, ну, відкрийся, не стій!
От я просив на метр не віддавати. На м'яч, на м'яч рубай.
Назад. Головою! Росик, до кінця!
Добре, рубай, передача.
Молодець! Відкрийся! Відкрийся, втікай! О, хорошо, гарно. Не, гарно, гарно.
Ех.
Добре, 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 тільки ворота, в футболі
Ворота
Треба гол!
ворота придумав.
пропускаєш, воно вже небезпечно.
Не паркан ззаді, а ворота придумав. Рубай, ти стоїш біля тебе, не чужих, рубай.
Вискочи, вискочи назад. Отак.
Розвертай гравців.
Відкрийся.
Тільки не на метр, тільки не на метр, пас.
Відкрийся.
Добре.
Відкрийся.
Давай, діду! Гол! Скоріше, скоріше, пас!
Відкрив дивись. Костя швидше з м'ячиком біжить, чим він в центр.
Ех. Ну, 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 ну. Ну що?
Як в центр, ну і що, він на добивання має, має участвувати, а не йти просто бігати.
Мардак, ви будете говорити з духом між собою, чи ви перший раз день нині познайомились?
Діду. Костя, до кінця. До кінця. Пас. Що не при...
Бігти, бігти!
Вибігли.
Один один.
Так, вже один один.
Один один.
Дякую за трансляцію. Через двадцять п'ять хвилин.